Учителька з Харківщини, що вела щоденники в період Голодомору, донесла до нас історію цих трагічних подій. Вітаю! Сьогодні наша програма присвячена Олександрі Миколаївні Радченко. Народилася жінка на Сумщині в містечку Охтирка. Остаточно радянська влада на українських землях утвердилася в 1921 році. Враховуючи велику кількість повстань, особливо серед селян, більшовики змушені були піти на поступки українцям. Таким чином ми отримали українізацію, що породила українське відродження серед митців театру, літератури. Нова економічна політика сприяла формуванню міцного селянина, який війде в історію як куркуль, що звинуватять його згодом більшовики у привласненні землі, багатств, а не діленню з державою. Проте ми розуміємо, що така політика більшовиків не могла тривати довго. Прийшовши до влади, Йосиф Сталін починає закручувати такі своєрідні гайки. 1932 року в серпні місяці виходить так звана постанова, що забороняє розкрадання державного майна. В народі ця постанова війде в історію як закон про п'ять колосків. Будучи вчителькою, Олександра Радченко зуміла вижити в період Голодомору, створеного більшовиками на теренах України. Вона отримувала додатковий пайок, крім того, змушена була спостерігати, як з кожним днем кількість її учнів зменшувалася. Вона не могла чинити опір владі, бо розуміла, що за це буде розстріляна або вивезена в Сибір. Проте вона записувала все, що бачила довкола себе. Щоденники вестиме з 1926 по 1939 рік.
З початком Другої світової війни сім'я Радченків переїде на територію Буковини, яка на той час буде підвладною румунській окупації. Олександра Миколаївна надіялася, що німці, які співпрацювали з румунами, зуміють розкрити злочини більшовицького комуністичного режиму. Під час німецької окупації вона знайомиться з одним із офіцерів німецьких, дізнається, що він працював у мирний час кореспондентом і робить спроби опублікувати свої щоденники, щоб світ дізнався про ті жахи, що творили комуністи на території України. Незважаючи на те, що німці радо розкривали злочини комуністичного режиму, як приклад ми маємо трагедію Катині, щоденники Олександри Радченко так і не будуть опубліковані. В 1940 році Олександра з чоловіком Василем буде заарештована місцевою окупаційною владою. Завдяки сприянням друзів через кілька місяців вони будуть звільнені. Через рік її старша дочка, 17-річна Еліда, буде вивезена на примусові роботи на одну із німецьких фабрик. 1944 рік, більшовики повертають контроль над Україною. Чоловік Олександри Радченко буде звинувачений як посібник фашизму і відправлений у штрафний батальйон. Він пройде військовий шлях до Берліна, зуміє повернутися живим додому. В той же час з примусових робіт повертається дочка Олександри. Здавалося би, сім'ї нарешті усміхнеться щастя. Але 7 липня 1945 року слідчий НКВС Кам'янець-Подільського району приходить з арештом до будинку Радченків. Під час арешту матері дочці вдасться сховати частину щоденників, оскільки мати ніколи не крилася з тим, що саме вона записувала. Але ні діти, ні чоловік не цікавилися написаним текстом. Після того, як Олександра потрапить до слідчого ізолятора, буде вилучено 7 щоденників і долучено до справи як доказ антирадянської пропаганди і агітації. Ті зошити, які Еліда врятує, перечитавши разом з батьком, вона зрозуміє, що за такі жахіття, описані мамою, вся сім'я буде розстріляною, тому вона їх спалить. Під час проведення слідства, яке триватиме на протязі півроку, частина щоденників Олександри НКВДистами зразу ж буде знищена, як такі, які не несуть потрібної інформації для слідства. В архівах КГБ залишиться тільки 3 щоденники.
Через півроку, в грудні 1945 року, Олександрі буде оголошено вирок. Незважаючи на те, що справа буде сфабрикованою, надуманою, Олександра отримає 10 років мордовських таборів. Повернеться з ув'язнення в 1955 році, повністю його відбувши з підірваним здоров'ям. На волі проживе ще 10 років. В 1991 році, в липні місяці, тоді ще радянська влада реабілітує посмертно уже Олександру Миколаївну. А ще через 10 років, у 2001 році, дочка Еліда випадково під час прослуховування однієї з радіопередач дізнається, що щоденники матері віднайдені в архівах КГБ і починають вивчатися істориками. 2007 року частина уривків, записаних Олександрою Радченко під час Голодомору, стає доступною для широкого загалу. Її свідчення, бачення тих подій опубліковані в книзі «Розсекречена пам'ять». Доступна вона на сайті Інституту національної пам'яті завдяки історику Володимиру В'ятровичу, який і досліджував щоденники Олександри Радченко. Отож, Олександра Миколаївна, бажаючи донести інформацію про ті події, справдила свої сподівання посмертно завдяки українським історикам і опублікованим ними її свідчень, записаних під час голоду. Слова, записані небайдужою українською вчителькою, зуміли на сьогодні донести всі жахи комуністичного минулого і побудови щасливого радянського життя. Таким чином, Олександра Радченко виконала свою місію, зберегла і розповіла правду про події тих далеких років. Бо знати історію є дуже важливим. Слідкуйте за наступними програмами, які будуть присвячені великій кількості українських жінок, що творили нашу історію.